Перед тим, як почнеться відео, давайте подякуємо нашим захисникам, адже якби не вони, зараз ви б не бачили цього відео. Найкраща подяка – це донат, тому посилання на збір буде в описі під відео. Дякую.
І з вами українське Бакуган Ком'юніті.
Ну що ж, друзі, привіт, з вами український Бакуган Ком'юніті. Сьогодні ми робимо огляд на Бакугана, якого я очікував практично місяць. Тобто орієнтовно двадцять чотири двадцять сім днів, щось таке. Я вже, так скажем, зробив надріз, і ми будемо з вами розглядати і робити огляд на цього бакуганчика. Я думаю, по, по прев'ю, по заставці ви вже зрозуміли, що це буде за бакуган. І, в принципі, що ж, давайте перейдемо до огляду, що будемо очікувати, правда? Так, у нас є карточки. Давайте розглянемо, хто це у нас? Бародіус? Да, це Бародіус, карточка до Дарка. сто, сто джі. Добавляю, відповідно, атрибуту опоненту. Ну, непогано, непогана карта, будемо використовувати, тим паче у нас вже є Дарок. Вже трошки проспойлеру, так? <laughs> Далі Бакуган третього сезону, більше схоже, ну да, це типу морський котик і морж. Магнітна карта, до речі, це карта воріт. Карта воріт ще дуже цікавенький Бакуган. У мене з лінійки цих бакуганів, яких ти закручуєш, теж був такий Бакуган. Геліос, Турбін Геліос, така карточка здібностей в мене є. Ну і карта здібностей до е, Кракеноїда. Чи це, це не Кракеноїд, це якось по-іншому називається Бакуган, Аквасний з антагоністів третього сезону. Е, двісті джі додає до хаоса. Шкода, що тут немає, немає тих карт, ні карти воріт, ні карти здібностей, яка відповідала тому Бакугану, якого ми сьогодні будемо оглядати. Бо насправді це досить важливо. Але що маємо, то маємо. Давайте розпаковувати. До речі, карти, карти взагалі не запаковані, щоб ви собі розуміли. <laughs> Тобто, ну, я наскільки... Ну, не то, що пофіг, але якось так... Ну, блін, карточки ж. Мені здається, теж треба запаковувати. Ми, коли відправляємо клієнтам карточки, ми їх обов'язково запаковуємо. Я думаю, що ви вже розумієте, про якого Бакугана сьогодні буде йти річ. І що він з обладунками, що цей Бакуган являється дуже рідкісним, і в Україні я ні разу його не бачив таким, яким він з'являється прямо зараз. Ну що ж, поїхали. Обладуночки. Угу. О, я вже бачу. Дивіться, обладуночки зламані два крючки. Два крючки. Дивіться, раз, Два, от, які повинні тут закриватися. Заходять, вони, бачите, чикс, і тут закривається, зачіпляється за це. Вони стерті або зламані, ну, суті не міняють, тобто їх треба відновлювати, ми це відновимо і закастимо. В принципі, це очікувано, тому що Бакуган купувався з обладунками реально за недорого. Тобто це не, не прям дешево, але це недорого. Для цього, цього Бакугана з обладунками це взагалі, ну, імба. Того нема на що жалітись, насправді. ем джі, тому що це японський як Бакуган, так і обладунки. Код теж є, це вже радує. Отак от. Отак от. Отак от. Мабуть, от так він в відкритому вигляді повинен бути. Отак. Ну що ж, переходимо до самого Бакугана. Ха-ха. Ну що ж, це той самий PYRUS RUBANOID, прозорий, такий, як з'являвся в аніме. В нього я бачу є Д Н К-код, який складений з чотирьох символів. Офігеть. Є код, а ем джі просто підтерто. Ну, це, в принципі, було би очікувано. Також тут чуть-чуть пластик, як ми можемо побачити, підтертий, але ми це все відновимо, поправимо і, відповідно, вже я можу навіть зараз чуть-чуть поправити. От отак. От отак. І потім ми ще поправимо це, бо тут якась, типу, не грязюка, ніби пластик такий пожовтівший, неприємний. Ну, це все поправляється, це нічого страшного. Бакуган дуже гарний, прозорий, точно такий, як в аніме. Ми обов'язково ще підмалюємо, але стан у нього все одно дуже класний. Тобто бачимо, що стихія чуть-чуть піддерта, но в цілому це те, чого, в принципі, я й очікував. Воу, PYRUS RUBANOID. Ось так виглядає сам Бакуган. Давайте ми його поближче покажу вам. Зараз дуже гарне сонечко світить. Я, до речі, в кадрі навіть спеціально не клав ні ламп, нічого, тому що хочеться, щоб така атмосфера була. Ніби намікає, натякає на те, що скоро весна. Можете розглянути, як він виблискує, його текстура, рельєф, тобто, як він був зроблений, він прозорий, такий як в аніме, і це просто вау. Я казав, що якщо в мене буде Рубаноїд, то він буде тільки пайрусним і тільки прозорим. У мене була можливість купувати, була, була можливість купити прозор, не прозорого, пайрусного, разів два. Не купив, тому що, ну, не подобається, чесно, відверто, тому що його, можливо, би і купив, якби він в аніме теж був не прозорий. Так як він в аніме прозорий був, тому все повинно бути відповідно. Дуже гарний Бакуган. Він прям як частинка рубіна, на те він називається Рубаноїд. Рельєфність як рубіна, тобто дуже, <laughs> дуже симпатизує. Бакуган дійсно гарний. Мені не дуже подобаються прозорі бакугани, буду чесним, але цей бакуган не може не викликати захват. Тобто я отримую реально дуже естетичне задоволення, коли просто тримаю його в руках. Гарний, класний бакуган.
Я часто кажу це майже про всіх бакуганів, ви це, я впевнений, помічаєте. Але чому я так кажу? Тому що мені всі бакугани подобаються, я стараюсь дивитися на них з різних поглядів, з точки зору людини, яка купує вперше бакугана, або купує вже якогось десятого, сотого бакугану в свою колекцію. І тим не менш, оцей бакуган, він буде неймовірно крутою перлиною, незважаючи на те, чи це перший ваш бакуган, чи, пер... чи останній, ну не останній, а чи сотий, і так далі. Тобто, можете просто розглянути. Він дуже гарний. Я в шоці. <laughs> Я в шоці, тому що <laughs> він на фотографіях виглядає теж дуже круто, а вживу ще сонечко світить просто вообще розносить. Розносить. Офігеть. Нічого не скажеш. Офігеть. Просто, ну, важко навіть щось сказати, якщо чесно. Дуже класно. Обладуночки давайте до нього покладемо. Опустимо його. Чикс. Вау. <laughs> Що це за чоловік? Хто мені скаже, що це такий гарний чоловік з обладунками? Ні, ну офігенно. Насправді, е, дивіться, в чому, в чому заключається прикол. Е, в нього обладунки в аніме, вони теж прозорі, але прозорих обладунків не випускали. Тобто, можливо, кому у когось можна попросити на замовлення, щоб хтось виготовив, таким, таким, до речі, теж дійсно займається. Але, ну, в аніме він з'являвся прозорим, в житті всі обладунки, які до нього випускали, випускали не прозорі. Ну, в принципі, ви це могли б бачити знизу. Я думаю, його ці обладуночки, їх е- не зробили прозорими, мабуть, через те, що трошки складно, трошки. Але, блін, тим не менш це можливо. Тобто, можливо, в майбутньому ми колись цим займемося. У будь-якому разі ми відновимо стан цих обладунків, ми відновимо крючки, ми їх закастимо, вони будуть неймовірно гарні. Так само, як і Робоноїда, десь поправимо, якщо десь потрібно. Подивимося, як він там виглядав в аніме, іменно прям точечно, ну, прям дійсно точно, де, яка фарба повинна бути. І все. Ну, він реально дуже симпатизує з обладунками. Реально дуже рідкісний бакуган. Я ні, я дійсно ні разу не бачив, що він з'являвся прозорий когось, десь, щось. Тому можемо, в принципі, і мене привітати. У мене в колекції з'явився робоноїд з обладуночками. Я чекав його досить довго. <laughs> О, ніфіга він танцор, нормально. Е, я дійсно його чекав досить довго, і бакуган дійсно дуже цікавий. Я вже стільки бакуганів перебачив, ребята, і, до речі, зараз нещодавно ми зробили огляд на більше ніж ста бакуганів. Це найбільша наша розпаковка, яка буде на YouTube каналі, її хронометраж біля півтора години, якщо не більше. Тому е, обов'язково натискайте лайки, пишіть в коментарях, пишіть в коментарях. Ем, хочемо, хочемо, хочемо велику розпаковку. І чим більше буде таких коментарів, тим швидше вийде розпаковка, в якому більше ніж ста бакуганів, карти різні механізми. Дека бакугани, да, і не тільки. Тобто там багато різних приколюх, відео реально довге, цікаве, куча різних бакуганів, я впевнений, що там просто можна засидітися прям надовго. І, ну, і в плані, ну, подивитись відео, воно реально дуже довге і можна буде е, кайфанути знатно, бо там дуже багато різноманітних бакуганів в різних стихіях і дійсно є на що поглянути. Ну що ж, був такий у нас огляд. Оглянули ми Пайрус Рубаноїда з його обладуночками. Сказати, що, в принципі, висновку можна те, що так, я задоволений в будь-якому разі, незважаючи на те, що в обладунках зламані два крючки. Ці крючки відновлюються, ми їх обов'язково відновимо, бакуган буде закриватись, буде офігенськи відкриватись, ми його закастимо, зачистимо, відпра... ну, відлакуємо, щоб він теж блистів. Бо, до речі, самі обладунки матові, якщо їх пролакувати, то вони будуть е, блистіти і чимось, можливо, в якійсь мірі будуть нагадувати прозорі обладуночки, які з'являлися в аніме. <laughs> Ось якось так. Ставимо їх тут і хочу розглянути ще Рубаноїда поближче. Дуже класно, у мене рубаноїди були і прозорі, даркусні, недаркусні, хаосні, аквасні, саптерний рубаноїд теж був. Але всі вони класні, але, як я вже сказав, я собі сказав, що мені в колекцію буде, мені в колекцію потрібен тільки Пайрус прозорий рубаноїд. Іншого мені по факту не потрібний, тому що це вже трохи не канон. Є бакугани, які не в оригінальних стихіях, мені дуже подобаються, такі, наприклад, як Даркус Джакор. Тобто він дуже виглядає круто в Даркусі, і коли я його перший раз побачив, ну, мені його захотілося. Е, а тут Рубаноїд — це прям бакуган, який, мабуть, єдиний, який з'являвся прозорий, прям в аніме. Ну, по крайній мірі, давайте скажемо так, в третьому сезоні. Е, і всі прикол в тому, що він всі прозорий, і він не просто прозорий, він такий от червоного кольору рубіновий і дуже, дуже цікаво виглядає. Було б класно алмазного бакугана побачити, але такого бакугана подібного плану не роб-, не, не робили. Та й в аніме такого бакугана не з'яв-, не з'являвся, але тим не менш. Якось так. Покажу ще раз Рубаноїда з різних сторін, він дійсно заслуговує свої уваги. Є на ньому десь його треба зачистити, от бачите, тут десь підтертості, це все ми пролакуємо, воно буде блищати, буде гарно, гарно виглядати. Ми його, ми йому відновимо його, е, його гарний стан. Ну що ж, друзі, в принципі, на отакий у нас був огляд. В ньому ми з вами оглянули Пайрус Рубаноїда з його обладуночками. Е, також нам додали п'ять карточок, три карти здібності і дві магнітні карточки, тобто чотири, тобто п'ять карт. Е, загалом, ну, дві карти воріт і три карти здібностей. І в цілому я задоволений. Е, хотілося, щоб карти були саме від цього бакугана, але що вже маємо, то маємо.
Жалітись нема на що, дійсно, тому що ціна дійсно була невисока. Замовляв цих бакуганів і обладунка з-за кордону. Чекав реально довго, в чому є і мінус замовляти за кордону, але це єдиний такий рідкісний випадок, що замовив саме дуже далеко. Здалека, тому що цього бакугана дуже важко дістати взагалі. По крайній мірі в нас і взагалі десь поблизу. Тобто це треба замовляти з більш далеких країн. Ну, тим не менш, він вже є в Україні. Офігеть. Що ж, друзі, я вам велике вдячний, я вам, я вам вдячний за те, що ви переглянули це відео. Обов'язково залишайте лайк, пишіть коментар, чи хочете ви величезну розпаковку бакуганів. А я з вами не прощаюся, як завжди кажу, до, до скорої, до скорої зустрічі. Не прощаюсь, тому що ми в інтернеті.